Так, друзі, привіт! Саморобний помічник. О, і копання картоплі. Ось двадцять соток ми вже завершуємо. Копаємо ось такою польською копалкою. Огляд зроблю пізніше. Придбали собі. Ну, це все буде в іншому відео. Ось така. Зараз ось покажу, як вона копає. Трішки знимемо. Так, зняли ми трішки, показав, як вона копає. Це перший раз такою копаю. Треба трошки приловчитись, бо видно трохи така, ну, хвильками, але то нічого. Е, чуть досконалим дещо, щоб картоплю можна було швидше йти, картоплю не кидало. Ну, в Ютубі багато є відео таке, але е, такий результат. І все файно, копалка бомба. Єдине, що вона ще в нас прицепна, я не встиг я її переробити на трьохточку. Ось отак. Собі завів рычагом її в роботу і пішов. Копає бомбезно. Єдине це мінус, що вона прицепна. Мотоблок, звичайно, куди без його. Дружина з мамою. Син, син побіг. Я, така наша команда. Так що тут ми щось будемо сіяти, а нам поставте вподобайку, коментуйте та й підписуйтесь обов'язково. Хай щастить!